Оскільки є перебої зі світлом, вирішила трошки розгрузити морозилку з більшої, перекинути все меншу. От і вчора витягнула на холодець, це є домашня свинка, ножки і купована. Бачите, що відрізняється домашня, така прям справжня, видно, що свинка здорова, а купована навіть не хочеться в холодець кидати, але думаю, ладно. Курка домашня, окор-, окорок, лапи, ну це все, що має сухожилля, шкіра, щоб було желе, щоб воно застигло. Кладемо на легенький вогонь, десь за дві години кидаємо цибульку, моркву, спеції, нехай полегесенько кипить, не спіша. І провіряємо десь ще через три години, коли вже відвалюється м'ясо від кісток, значить воно вже зварене. Забираємо м'ясо, в ту юшку накидаємо багато чеснику, якщо потрібно, досолюємо, відсіджуємо і наливаємо порційно в миски.